Вітаю всіх зі святами і бажаю вам найкращого настрою. Бережіть себе, будь ласка. А також я вам пропоную приготувати такий салат. Він дуже простий, весняний, без, можна сказати, без заморочок. Але я зробила, знаєте що, я додала просто мак, мак додала. А ще я купила отакий подрібнювач, і мені так захотілося його зняти і вам показати. Дуже-дуже смачно вийшло. Інгредієнти можете брати які завгодно. У мене яйця, там, редиска, огурчик, капуста, а також до сметанки я додала часник, додала трошки оцту, перчику додала, і вийшла сіль, перчик, і дуже класно вийшла заправка для салату, для, для такого весняного салату. Викладаєте шарами всі інгредієнти, поливаєте і смакуєте. А також я вас дуже прошу пройти за посиланням, пройти за посиланням. Там в мене рибні котлетки, як київські, але з рибного фаршу. Я дуже-дуже старалася, я хочу, щоб ви подивилися, будь ласка. Так, а також я передбачаю на таро, і я там під відео залишу десь свій телефончик. Будь ласка, звертайтеся до мене. Мені так подобається з людьми спілкуватися, тому і я думаю, що я теж даю якісь гарні поради або просто підтримку. Тому, будь ласка, дівчата, хлопці, звертайтеся до мене. І наша Україна найкраща країна в світі, тому за неї треба боротися, і я вас дуже-дуже люблю.